Пан Yanukovych не зацікавлений у будь-якому перемир'ї і буде продовжувати оплачувати своїх терористів для того, щоб вони е, змогли зірвати це перемир'я. Я не виключаю, що місцевий люмпен, їм, напевне, вже, вже сподобалося воювати, їм сподобалося грабити, і вони е, будуть пробувати використати е, зараз е, цю паузу для того, щоб захопити якісь нові позиції, а потім, можливо, і знову зірвуть. Не виключаю цього всього, це дуже складна ситуація для наших військових. Я думаю, що зараз ключовий е, висновок, який маємо зробити, все ж таки, оскільки є перемир'я, ми не воюємо, ми маємо максимально зміцнити ось цей периметр, який розділяє наші війська і російські війська, і війська терористів, е, максимально там е, зміцнитися, згрупуватися для того, щоб не допустити е, бомбування наших позицій. І ключовим є питання, безперечно, верифікації умов дотримання е, миру. Я думаю, що, напевне, серед цих чотирнадцяти пунктів буде чітко позначено, яким чином будуть перевірятися. Тут, до речі, ОБСЄ мав би відіграти ключову роль і надіслати на місце, е, на фронт дій фактично своїх, е, свою моніторингову місію, спостерігачів, які б могли чітко е, дати висновок і сказати нам, чи порушується якоюсь стороною, чи не порушується умови протоколу.
Спостерігачів. Домовленість.
Ну і знову ж таки, я би хотів повернутися до того, що я вже багато разів говорив, в тому числі і, і у вас на телеканалі. Я думаю, що ефективні, ефективніше було би залучити до врегулювання таку організацію, як, наприклад, ООН, яка більш незалежна від впливу Росії, ніж ОБСЄ.